Фу. Всім привіт. О! Згадав старий совєтський анекдот. Каже: "Де твої гроші?" "В мішках". "А мішки де?" "Під очима". <laughs> Хе-хе-хе. Ну, чесно кажу вам, з годинку назад тільки проснувся, вчора був тяжкий день. О, жара, малина, ну, правда, повизбирали всю малину за допомогою людей, звісно. О, ну, задовбався так, що, бляха, сьогодні десь, я не знаю, годині першій дня тільки ледь-ледь викарабкався з ліжка, і то погода, треба щось робити. От. Ну і почитав коментарі. Бачу, там люди цікавляться боротьбою з, зараза, як його, борозняками. Вот, цього. У мене є там відео більше року назад зняте. Ну, воно таке довге, там більшість людей писало, що так довго і нудно. Ну, так в мене виходить, довго і нудно, що зробиш. Коротше, борозняк, на мою думку, ідеальний варіант і безпечний, і екологічно чистий боротьби з борозняком, то такий засіб називається метаризин. Виготовляють його десь біля Вінниці чи Житомира, є якийсь там завод. То по факту така бактерія. На вигляд це настояща брашка. От така брашка, як самогон, хто може коли робив брашку самогон, цукрова брашка, цукор, дрожжі і вода. От так воно виглядає, так воно пахне. Не буду, як в попередньому відео, розказувати там ті всякі байки про той метаризин. Ситуація така. Мої, як то кажуть, лайфхаки. <laughs> Значить так, перше. Де його купити? Адреса не можу дати. Ну, по-перше, то була б реклама, по-друге, я його просто десь профукав. Просто загугліть в інтернеті, але шукайте не дилерів, а шукайте виробника. То буде вам значно дешевше. Ну, прямо від завода. Бо є там дилери в Києві були, як я тоді шукав, в Вінниці, по-моєму. Ну, коротше, багато. Вони кожен ще приліплює до ціни виробника ще собі. Так прилічно процентів. О, це о. Раз, то перше, звичайна справа, виробника. І вони є, їх можна знайти в інтернеті, так як гуглити завод виробництва. Ну, не пам'ятаю виробництва чого, але оце слово метаризин, воно вам все розкерує. Друга справа.
Замовляйте його тільки свіжий. Бо то така штука, що вона, якщо була зимою вона на складі, вона могла перемерзнути, воно вже все, ті бактерії будуть мертві. Раз. Друге діло, воно в каністрі, запечатаній каністрі може зберігатися, я вже не пам'ятаю, по-моєму, до 3 місяців. Там на каністрі буде писати інструкція. А відкрите щось там тиждень. Якщо вже відкрили, то треба використати, виходить. Ну, то ті всі уточнення, то ви собі там прочитаєте на каністрі, але я до чого веду. Як я тоді шукав купити, я вже кілька разів ним користувався, то замовив прямо з заводу. І тако я сьогодні ранком, десь тако годині 9 замовив, а завтра вже ввечері, ну, в течение суток, воно вже було в мене, і причому виробництво сьогоднішньої дати виробництва. Вот. По його використанню. В ідеалі, то коли обробляєте земельну ділянку повністю сплошну, ну там, ну нехай не сплошну, там, допустим, міжраддя шаруєте, чи перед дощем, то в ідеалі, звісно, спирскати сплошну оприскувачем ту ділянку, розбавленою тією бактерією. Я би казав так, ідеальний варіант. То перед дощем спорскати, воно з таким несильним дощем, воно війде в землю, а пізніше там через день-два підсохне, ще там пошарувати, перефрезувати. Працює той метаризин таким чином, що коли та бактерія попадає на личинку, а, до речі, воно нищить не тільки личинку борозняка, а там багато тих личинок, і друтяника, то такий сильний ворог картоплі, і, ну, багатьох там. Погуглите, воно вам все розкаже. Дядько Google вам все розкаже. Вот. Що ще скажу? Що то не значить, що то ви купили, обробили ділянку і вже можете за борозняк забутися. То така зараза, що воно налазить з сусідніх ділянок. Від сусідів, з межі, як ото, я не знаю як де, але у нас тут на Західній Україні у нас межі такі, ого, за межі судяться, сваряться, ще за цара Гороха судилися, сварилися. І так по сьогоднішній день таке є. То в нас межі то така штука, ну, в кращому випадку то просто така стежечка обросша бур'яном. А в гіршому то і дерева, і курчі, і хто зна що там, і сміття всяке, і бур'ян туди скидається. І то я вважаю, що то, москалі кажуть, очаг розвитку всяких хвороб і всяких шкідників. Вот. Так що Ці шкідники час від часу будуть знову прилазити на вашу ділянку. І регулярно, особливо коли ви вже замічаєте, що є сильна шкода, а перший показник того, що у вас на ділянці є личинки борозняка, то саме кроти. Вони їх обажають, то для них такий смаколик, я не знаю. От. Отака ситуація. Так що майте на увазі, користуйтеся на здоров'я, щоб у вас все було добре. Тримайтеся.